Як перейти на інтервальне харчування? Питання, яке хвилює багатьох, отож розповідаємо. Для того, щоб почати інтервалити, краще почати з малого. Перший тиждень, два, ви починаєте з режиму 12 на 12. Я наразі також його дотримуюся. У вас 12-годинне вікно для прийому їжі, трьохразове харчування з однаковими проміжками по годинах і 12 годин голоду. Потім йде тиждень-два на режимі 10 на 14, тобто харчове вікно скорочуємо до 10 годин, а вікно без їжі збільшуємо до 14 годин. І далі переходимо на 8 на 16. Скорочуємо харчове вікно до 8 годин, 2 прийоми їжі і вікно без їжі збільшимо до 16 годин. Отож, поступовий перехід не буде стресом для тих, кому складно одразу перескочити з дробового харчування на інтервальне двохразове. Можете спробувати, поділіться своїми враженнями і не забудьте підписатися.